Рівенський музично-драматичний театр. Сьогодні вистава «Скрудж». Ми ще її не дивилися, але білети всі продані. Сьогодні останній день. Отака атмосфера в Рівному. Навіть шашлички є. Хочу подякувати своїм глядачам і підписникам за минуле відео і за відгуки під відео. Минуле відео, подивіться, воно е, таке трошечки, е, трішки епатажне. І ви зрозумієте, чому, коли його переглянете. Е, воно набрало одинадцять тисяч відгуків, перепрошую, воно набрало одинадцять тисяч переглядів і додатково підписалося двісті п'ятдесят е, підписників. Дякую вам за такий акти-, за таку за активну позицію. І я буду і далі, надалі робити такі хороші і, е, можливо, е, противоречиві е, відео. Е, сьогодні це відео з міста Рівне. Сьогодні ми дивимося виставу «Скрудж», мюзикл «Різдвяна магія». Надіюся, це буде цікаво. Добре. О.